Привіт, друзі! Сьогодні я хочу розповісти вам про гру, яка мені дуже сподобалась, але по ній поки що не дуже багато україномовного контенту. Тому я вирішив створити такий собі огляд та міні-гайд для новачків, щоб ви могли вирішити, чи починати вам грати в цю гру, і якщо вирішили почати, то цей міні-гайд допоможе вам розібратись в базових механіках гри. Against the Storm – це стратегічна відеогра з елементами roguelike, яка вийшла нещодавно, але вперше побачила світ ще у жовтні 2021 року. Гравець має будувати та управляти містами в світі, наповненому міфічними істотами з елементами фентезі. Ти один з багатьох намісників королеви, яких вона відправляє на пошуки зруйнованих магічних печаток по всьому світу навколо тліючого міста. Твоє завдання, будуючи нові поселення, збираючи ресурси, робити тліюче місто сильнішим від поселення до поселення. Кінцева ціль гри – відновити всі печатки і припинити шторм на планеті. Кожне поселення є унікальним завдяки просто величезній комбінації рандомних подій і ефектів, погоди, місцевості, стартових і кінцевих умов, рас і просто рандому, тому що ця гра має елементи класичної настільної гри, тобі доведеться час від часу витягати карти з колоди. Тому пройти гру одною заготовленою стратегією неможливо, саме це робить гру дуже цікавою. Глобальна карта у грі Against the Storm – це карта світу, на якій ти можеш вибрати локації для будівництва своїх поселень. Карта складається з кількох регіонів, кожен з яких має свої особливості, такі як клімат, ресурси, небезпеки та можливості. Ти починаєш гру в центральному регіоні, де знаходиться тліюче місто, головна база королеви та твого персонажа. На глобальній карті ти можеш побачити свої поточні та минулі поселення, а також доступні для дослідження локації. Глобальна карта – це важливий елемент гри, який впливає на твою стратегію та тактику. Ти маєш врахувати всі фактори, які можуть вплинути на твоє поселення. Тліюче місто – це центральна локація в грі Against the Storm, де знаходиться головна база королеви та твого персонажа. Це єдине місце, яке вціліло від гнилого шторму, оскільки воно збудовано на вершині вулкану та захищене вогняним бар'єром. Тут ти можеш розблокувати нові технології, рецепти, покращення та інші бонуси, які будуть доступні у наступних поселеннях. Давайте трохи поговоримо про інтерфейс гри. У верхній панелі зліва можна побачити список ресурсів вашого поточного поселення. Вони діляться на вкладки, які можна розгортати. По центру ми бачимо індикатор пори року та цифру, яка вказує поточний рік.
Трохи нижче знаходяться елементи управління швидкістю гри та пауза. Пауза дуже корисна річ, бо час в цій грі має дуже велике значення. Праворуч від пори року знаходиться червона шкала ворожості лісу та цифра рівня ворожості. А якщо навести туди курсор, то можна прочитати детальніше про негативні ефекти. Під червоним оком ворожості знаходиться кнопка зупинки вирубки лісу, це допомагає послабити рівень ворожості. Трохи праворуч знаходиться панель з позитивними та негативними ефектами у цій локації. У правому куті знаходяться декілька кнопок, розповім трохи про кожну з них. Перша кнопка відповідає за прийом нових поселенців у ваше селище. Друга кнопка – це меню з наказами від королеви. Їх можна виконувати та отримувати рівні прихильності та цінні ресурси. Третя кнопка відповідає за торгові шляхи. Коли ви побудуєте торговий пост, то до вас будуть періодично приходити торговці, з якими можна торгувати. А також розблокується функція торговлі з іншими вашими поселеннями або з самим тліючим містом. Четверта кнопка показує список рецептур та ланцюги виробництва тих чи інших ресурсів. П'ята панель відповідає за контроль споживання ресурсів. Ви можете вирішувати, як ваші поселенці будуть споживати ту чи іншу їжу або послуги. В лівій стороні екрану знаходиться інформація про ваших поселенців. Основний показник – це настрій поселенців та фактори, які можуть впливати на покращення чи погіршення настрою. В нижній панелі ми бачимо кнопки будівництва. Будівлі розділені за типом, такі як дороги, табори, виробництво їжі, житло та інші. Нижче ми бачимо синю шкалу прихильності та червону шкалу нетерпимості королеви. Якщо нетерпимість королеви заповниться до кінця, то ви програєте. У грі Against the Storm ти можеш керувати п'ятьма різними расами, які намагаються вижити у світі, де йдуть нескінченні дощі та бурі. Кожна раса має свої сильні та слабкі сторони, свої потреби та переваги, свої спеціалізації та здібності. Наприклад, люди дуже вправно займаються землеробством та збором деяких ресурсів. Бобри – найкращі лісоруби, однак ще вони полюбляють працювати зі складними механізмами на виробництві. Ящірки – дуже вправні мисливці та кухарі. Гарпії люблять працювати з тканиною, а лисиці люблять працювати з дощовою водою. У кожної раси є свій поріг задоволення, за цим треба уважно стежити. Для основного виробництва є базові креслення, вони завжди з вами. Їх список можна розширити у міру зростання рівня прихильності королеви. Рівні прихильності додають як базові, так і більш надзвичайні креслення. Креслення видається за заповнення шкали прихильності королеви, за кожен рівень, який відмічено точкою, а повне заповнення шкали – це перемога.
Креслення також можна отримати за виконання завдань у лісі, а іноді купити у торговця. Уважно вибирайте креслення, щоб воно стало у нагоді для поточних ланцюгів виробництва. Наприклад, лісопилка дуже у нагоді на самому початку для вигідного і швидкого виробництва дошок. А ось виробництво плащів не потрібно, якщо у вас немає виробництва тканини. Будівля виконує виробництво з різною ефективністю. Більше зірок – краще, більше, швидше. Наріжний камінь – це бонус, який ви отримуєте та з його допомогою покращуєте ваше поселення. Їх дуже багато, і ви їх поступово відкриватимете з грою та з рівнями. Вони спрямовані на дохід, зниження ворожості, зростання видобутку та виробництва, зменшення негативу від королеви та багато іншого. Отримувати їх можна щорічно, від виконання доручень королеви, завершення подій на галявині та купівлі у продавця. І ще, уважно читайте опис бонусу, бо є нюанси. Вирубка лісу, відкриття галявин, події, шторм – все це збільшує ворожість лісу. Вона також зростає сама з року в рік. Чим більша ворожість, тим більше шансів, що настрій ваших поселенців впаде і вони втечуть з вашого села. Є безліч речей, які можуть знизити ворожість. Якщо плануєте грати довго, звертайте увагу на них. Події на галявині. Деякі з них сприяють зниженню ворожості. Під час шторму у вогнищі можна збільшити витрати дерева або вугілля. Це допоможе трохи знизити ворожість. Я трохи пограв та досі граю в Against the Storm, і наразі я можу надати декілька порад для тих, хто ще не почав грати та нічого не знає про цю гру. Не поспішай здавати виконані завдання, якщо ти не потребуєш ресурсів або зниження нетерпіння королеви. Краще зачекати на потрібний момент, щоб отримати максимальну вигоду. Регулюй ліміти виробництва для своїх ресурсів, щоб уникнути нестачі або надвиробництва. Відключай непотрібні роботи або переміщуй будівлі, якщо це допоможе тобі оптимізувати свою продуктивність чи вирішити проблеми. Звертай увагу на червону смугу ворожості лісу, яка показує, коли ліс атакує твоє поселення. Ти можеш знизити ворожість лісу, використовуючи наріжні камні, події на галявині, торгові маршрути чи додаткове паливо у вогнищі. Правильно забороняй споживання своїх ресурсів, щоб їх не з'їли поселенці або вони не були використані з непотрібною метою. Наприклад, ти можеш заборонити споживання сирої їжі, щоб вона була використана для приготування більш складної їжі. Наразі це все, що я хотів розказати вам про цю неймовірну гру. Якщо вам сподобалось це відео та ви хочете продовження гайдів по цій грі, то напишіть про це в коментарях, а також поставте лайк або дізлайк, щоб я отримав зворотній зв'язок.